Всім доброго здоров'я! Сьогодні я хотів би розповісти про гнилушки. І в даний час їх потрібно якраз заготовляти, тому що їх легко добути, вона волога і легко ламається. І потім вам не треба буде розламувати на мілкі кусочки ту гнилушку, у вас вже буде готова, висушена е, сир'йо. Використовую для гнилушок я вербу або тополю. Е, всі інші дерева я не використовую, тому що е, верба дає хороший плотний дим. Мені вистачає всього-навсього два-три качка, щоб успокоїти бджолу. І ще один самий головний плюс, те, що верба не дає гарячого диму, в неї холодний дим виходить. А від всіх остальних е, дерев виходить те, що е, самий дим він гарячий і опалює крильця бджолі. Де, деякі люди використовують для гнилушок гриби. Ну, гриби я не використовую, тому що мені набагато легше знайти в, в гнилушку з верби або з тополі і не морочити собі голови. Ну от, в даний час саме головне, це от можна заготовити гнилушку. Вона, бачите, вона хорошо розламується однією рукою. Тільки їй одне, що потрібно, і зараз її потрібно висушити. Розстелити, щоб вона висохла, і тоді можна буде користуватися. Так що, до побачення, до нових зустрічей.